Вітаю вас, діти! Сьогодні на занятті з математики ми з вами познайомимось з задачею та дізнаємось, з яких частин вона складається. Що ж таке задача? Задача – це математичне висловлювання, що складається з декількох частин. Перша частина – це умова. Вона містить відомі числа та має сюжет, або коротко це те, що в задачі нам відомо. Друга частина – це питання. Воно містить невідоме число задачі. Тут використовуються питальні слова, а в кінці стоїть знак питання. Третя частина – це розв'язок. Це хід наших дій, тобто арифметична дія. І четверта частина – це відповідь. Це число, яке нам потрібно знайти. Подивіться уважно на малюнок і складіть задачу. Серед поданих варіантів оберіть правильний. У портфелі було три книжки. Мама зранку поклала ще дві книжки. Скільки книжок стало разом у портфелі? Інший варіант. У портфелі було три книжки. Мама зранку поклала ще дві книжки. Він став дуже важкий. Діти, який варіант правильний? Так, вірно. Перший. Тому що в ньому є умова і запитання. Умова задачі. У портфелі було три книжки. Мама зранку поклала ще дві книжки. Далі запитання. Скільки книжок стало разом у портфелі? Розв'яжемо цю задачу. три плюс два дорівнює п'ять. Отже, відповідь п'ять книжок. А тепер подивіться уважно на малюнок і складіть задачу. Для прикладу розглянемо такий варіант. У корзині лежало п'ять яблук, а поряд з корзиною лежали ще два. Скільки яблук було разом? Розв'яжемо задачу. Що потрібно зробити, щоб дізнатися, скільки було разом? Так, треба додати. Отже, п'ять додати два дорівнює сім.
Відповідь. У корзині було сім яблук. А тепер знову уважно розгляньте малюнок, придумайте інший варіант задачі. Наприклад, у корзині було п'ять яблук. Потім звідти забрали два яблука. Скільки яблук залишилось у корзині? Що треба зробити, щоб дізнатись відповідь? Перш за все, давайте складемо приклад на віднімання. п'ять відняти два дорівнює три. Отже, відповідь три яблука. Отож, діти, давайте тепер дамо відповідь на такі питання. Що таке задача? З яких частин складається задача? Чим відрізняється задача від звичайного прикладу? Дякую вам за увагу та прощаюсь з вами. До нових зустрічей!